І звідки ви тут у мене, скажіть, будь ласка, взялись? Вас не було сьогодні. Це маленькі богомоли. Звідки ви взялися, манюні? В обід виходила, не було. А зараз вийшла сюди на вулицю. Ціла купа малих. Звідки ви, манюні? Зараз я вас пускаю на вулицю. Першу частину переселила. Час буде остальних ще переселять. На вулицю, на взрослую жизнь. Ті такі манюнькі, бозі мої, хальосенькі.